Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні чотирнадцяте листопада, і я хочу поговорити про Сполучені Штати і Венесуелу. Американці офіційно оголосили про старт операції «Південний спис». Тема прогнозована. Це масштабна військова кампанія, яку Вашингтон відкрито спрямовує проти того, що називає наркотерористами у західній півкулі. Формально боротьба з наркотиками, неофіційно боротьба з режимом Ніколаса Мадуро, а неформально між рядками ще й демонстрація сили Китаю. Ми вже говорили, до речі, з вами про неї на каналі, про цю тему. Тож події розвиваються з новою динамікою. Я думаю, що ця операція, звичайно, посуне тему України у внутрішньому американському інформпросторі, але може це й добре, зважаючи на всяких Мідасо Карлсонів та інших. Отже, погнали! Одразу закличу вас поставити свої вподобайки цьому відео, підписатись на канал пана Валерія, хто цього ще не зробив, а також на мій особистий. Звичайно, коментуйте. Продовжимо бесіду нижче. Нас вже триста три тисячі осіб у цій спільноті, тож потрібно і далі нарощувати темпи. Дякую. Отже, операцію курує Південне командування Сполучених Штатів, яке зазвичай відповідає за такі спеціальні місії. У зоні дій уже працюють роботизовані системи у Карибському басейні. Також були активні авіаудари по суднах, які американці вважають частиною наркотрафіку. А біля Венесуели ну, стоїть, а вже й не стоїть, а на повному ходу йде авіаносець Джеральд Форд. Аргумент, який не потребує пояснень. У Вашингтоні кажуть, що нібито наземної саме операції не буде, але допускають удари по об'єктах на суші. Тобто ніби і не втручання, але якщо дуже треба, то можна. Звідки ж все почалося? Трохи нагадаю, напруження між Сполученими Штатами та Венесуелою тягнеться роками. Останній новий такий етап розпочався буквально нещодавно, після виборів чи псевдовиборів двадцять четвертого року, де Мадуро, звичайно ж, оголосив себе переможцем попри звинувачення у фальсифікаціях. Ситуація лише, зрозуміло, загострилася. У Вашингтоні давно вважають його частиною так званої картелі сонць. У медіа можна знайти і згадки, що за версією Сполучених Штатів саме через Венесуелу йде фентаніл та інші наркотики, які, як ми розуміємо, вбивають американців. Саме це використали як аргумент для ескалації. Буквально пару місяців тому, у серпні, Сполучені Штати почали нарощувати сили у Карибському басейні. Офіційно, звичайно ж, для боротьби з наркотиками.
Неофіційно все більше звучав акцент саме на Венесуелі. А за останній місяць американські літаки вразили понад двадцять суден, які, на думку Вашингтона, перевозили наркотики. І є повідомлення, що ці удари вже забрали декілька життів. Ну і це ж лише початок. У Каракасі відповідають по-своєму. Мадуро заявив про мобілізацію військ. Загальна така мобілізація. Підготував армію до сценарію партизанщини у випадку атаки. Активно проводить мітинги з молоддю. У повідомленнях фігурують його слова, що Сполучені Штати нібито використовують фальшивий наратив для виправдання агресії. Він підписує нові оборонні закони та звинувачує Вашингтон у спробах дестабілізувати країну. Цікаво, що на тлі всієї цієї мужності в повідомленнях от фактично з'являється і інша історія буквально нещодавно. Так там говориться, що Мадуро нібито розглядає можливість піти з посади в обмін на гарантії безпеки та комфортний екзиль. Ринки навіть закладаються на його відставку до першого грудня. Публічно він про це не говорить, але дипломатичні витоки показують зовсім інший настрій. Коли людина вагається, розмови про герилью, ну, цю партизанщину, звучать, як на мене, дещо штучно. Водночас Мадуро просить допомоги у союзників. І у кого? Звичайно, Росія та Китай. Вони його підтримують, але політично, без фанатизму. Москва говорить про безумовну підтримку, але реальних військових можливостей у неї зараз, ну, фактично недостатньо. У заяві ем зе ес Росії звучить надія, що Сполучені Штати не будуть дестабілізовувати регіон. Натомість Пекін називає відносини з Венесуелою нормальними, критикує удари по суднах, але на цьому обмежується. Піднебесна активно працює з Венесуелою в економічній частині, угоди, інфраструктура, кредити. Я, до речі, нагадаю, що дев'яносто відсотків венесуельської нафти купляє саме ка ен ер. Ну, але, але військового втручання з боку Китаю ніхто не очікує. Повернувся до Сполучених Штатів. Так от, офіційна позиція дуже проста у Вашингтона. Це захист власної території від наркотиків. Білий дім говорить про мережі наркотерористів, які нібито працюють під політичним дахом Венесуели. Є повідомлення, що президент, власне Трамп, отримав брифінги з варіантами ударів по цілях всередині Венесуели, але обережно ставиться до ідеї повномасштабної операції. Опитування показують, що більшість американців не хочуть війни у Венесуелі. Критики також нагадують про досвід Іраку та Лівії і наполягають на голосуванні у Конгресі.
Однак у Вашингтоні вибудовують логіку, де наркотики подаються як внутрішня загроза, а отже дії можуть бути ще жорсткішими. Президент Трамп нібито наказав припинити будь-які переговори з Мадуро. Натомість дав сигнал щодо необхідності переходу до тиску. Американські експерти вважають, що операція «Південний спис» підвищує ставки. Це спосіб змусити Мадуро піти або спровокувати розкол у венесуельській армії. При цьому Вашингтон нібито натякає: вторгнення не потрібне, ви й так самі все зрозумієте. Цікаво, що Венесуела у цей час говорить про захист суверенітету. Каракас вже втратив, до речі, через санкції понад сто мільярдів доларів. Це також робить Венесуелу економічно вразливою. Китай і Росія допомагають, але на словах, не поспішають втручатися військовим шляхом. Так, звичайно, ми бачимо там певні літаки, які були пов'язані з Вагнером, ще якісь нюанси, але це точково, це і близько не Ес триста, не літаки Су тридцять, те, що так прагне Мадуро. Натомість Сполучені Штати роблять ставку на тиск через силу та демонстративні дії у морі. Що ж далі? Якщо Мадуро справді розглядає можливість відставки, то військовий тиск може прискорити його рішення. Якщо ж ні, то операція може тривати довго і не давати насправді відчутного результату. Бо удари, що стосуються суден, не змінюють природу наркотрафіку. Та навіть якщо і по інфраструктурі прилетить, ну ми ж розуміємо, що мафія незнищенна. І тут зрозуміло, що знайдуть інші обхідні шляхи. Ну, але тим не менш, така атака створює певний політичний ефект, який в США завжди працює набагато краще за суху статистику. Для України ця історія має важливий підтекст. Вашингтон демонструє, що навіть під час глобальної перевантаженості він нібито готовий запускати великі операції, якщо відчуває загрозу. Ну, це означає, що логіка присутності Сполучених Штатів у світі залишається, навіть якщо методи виглядають не завжди переконливо. На цьому завершу. Попереду розвиток подій, тож спостерігаємо. Якщо Венесуела піде на поступки, буде одне майбутнє, якщо ні, то ясно, Сполучені Штати будуть і далі дуже цікаво використовувати свій авіаносець у берегів відповідної країни. А це, як ми розуміємо, все не просто так. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм і мій особистий. Напишіть у коментарях, наскільки ця операція щодо Венесуели перетягне увагу Сполучених Штатів від України і чи вигідно це нам зараз, у нинішній непростий момент. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок і до наступних зустрічей!